Слава Україні, друзі! Також дякую і вас запрошую, друзі, дякувати і допомагати хлопцям і дівчатам зі Збройних сил України, які нині нас захищають і наближають до нашої української перемоги. Вона точно вже близько. Тому запасаємось рецептами смаколиків, бо вже скоро вони нам знадобляться, щоб святкувати нашу велику українську перемогу. Слава Україні! Героям слава! Друзі, ну а сьогодні маю для вас ще один дуже смачний рецепт, для приготування якого нам знову не знадобиться духова шафа. Тому обов'язково зберігайте собі, адже це просто, швидко і дуже-дуже смачно. Отже, пропоную вам сьогодні приготувати солодкі пампухи з улюбленою начинкою. Якщо вас зацікавив рецепт, залишайтесь зі мною, бо вже скоро ми отримаємо ось таку дивовижну смакоту, правда? Погляньте. Ох, і смачно буде! І дуже-дуже багато. Тому швиденько ходімо на кухню і приготуємо цю смакоту. Для приготування тіста необхідно взяти 350 г пшеничного борошна, 2 столових ложки рослинної олії, 250 г кефіру, 2 столових ложки цукру, 10 г ванільного цукру, 1 яйце, дрібку солі та 1 чайну ложку розпушувача для тіста. Всі інгредієнти зараз бачите перед собою на екрані, тож ставте на паузу або дивіться в описі під цим відео. В мисці з'єднуємо кефір, одне яйце, 2 столових ложки рослинної олії, туди ж відправляємо ванільний цукор, цукор звичайний і дрібку солі. І все злегка перемішаємо до однорідності. Сюди ж до просіяного борошна відправляємо розпушувач і в декілька кроків з'єднуємо всі інгредієнти. Спочатку вимішуємо ложкою, а потім рукою. Ось таке липке тісто має вийти. Для начинки використовуємо густий, в моєму випадку яблучний джем домашній, або будь-яку густу солодку начинку. Тісто ось таке було липке, але ми гарненько присипаємо борошном робочу поверхню і розкачуємо ось так наше тісто в будь-який пласт. І я за допомогою склянки видушую ось такі круги з тіста. Зайве тісто прибираємо і починаємо начиняти. Все дуже просто. Формуємо спочатку ось так, зачіпуємо мішечок, а потім злегка підкачуємо і робимо кульку. Все кладу я на дошку кухонну, присипану пшеничним борошном. І ось так формуємо швиденько всі інші. Друзі, начинка може бути будь-яка, можуть бути свіжі фрукти, ягоди, ну будь-що ви полюбляєте. З такої кількості інгредієнтів в мене вийшло 38 штучок. Далі все просто, на пательню виливаємо десь 350-300 мл олії, дивлячись, яка у вас пательня. Відправляємо туди наші кульки з начинкою і смажимо на середньому вогні до ось такого рум'яного кольору. А далі шумовкою я перекладаю їх на встелене блюдо паперовими рушничками. Коли вони остигають, ось так прикрашаю цукровою пудрою і вже можна заварювати ваш улюблений напій і смакувати. А зараз, друзі, подивимось, які вони виходять всередині. Ось так, дивіться, які малесенькі, гарнесенькі. Всередині багато вашої улюбленої начинки і ось, власне, такі пухкі вони виходять. Ну, дуже смакують, тому щиро вам раджу. І не потрібно довго возитися з тістом, адже воно бездріжджове. Зробили тістечко, підготували начинку і вже можемо смажити і смакувати. Тому бажаю вам смачного! Дякую, що були зі мною, дякую за теплі коментарі. Всі читаю і відповідаю.